Вітаю вас, дорогі колеги! Сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. Знаходжусь я в Харківській області та, як завжди, традиційно займаюсь оглядом стану різних посівів озимої пшениці, по різних полях гасаю, по різним попередникам та з різними строками сівби. Конкретно на цьому полі зараз пшеничка перебуває у фазі два-три листочки. По шкалі бі бі сі ейч це дванадцята-тринадцята фаза. По наявності якихось захворювань нічого ще не побачив, але ще все попереду. Пшеничка чистенька, це свідчить про те, що протруювачі справляються зі своєю роботою на відмінно. І тут виникає питання, чого я взагалі причепився до цього поля та знімаю тут відоси. Друзі, справа в тому, що це ранні посіви сьогодні, перше жовтня дві тисячі двадцять другого року, і до припинення осінньої вегетації культури ще як мінімум два місяці. Ну а там плюс-мінус вже як Бог дасть. Тож за цей час обов'язково на полі з'являться небажані сусіди. Бур'яни. В українців свої небажані сусіди, а у рослин свої. Питання, чи є сенс боротьби з бур'янами з осені та наскільки це критично і раціонально? Так от, друзі, думаю, на ранніх посівах це більш ніж необхідно. Справа в тому, що у кожної культури є свій гербокритичний період. І у озимої пшениці він складає від фази трьох листків і майже до кінця кущення. Так от, якщо пшеничка в цей період переживає конкуренцію з бур'янами за поживні речовини, то гарного потенціалу врожаю вона майже не сформує. Як то кажуть, що посієш, як посієш, як захистиш та як накормиш, так потім і пожнеш. Це золоте правило спокін віків, якими розумні люди не нехтують. Тож давайте тепер розберемося, якими гербіцидами можна працювати з осені, а якими бажано не працювати взагалі. Друзі, чув, що є одна цікава схема. У фазу трьох листків можна застосовувати ґрунтову, е, діючу речовину пендиметалін з додаванням сульфонілсечовин для розширення спектру дії на бур'яни. За рахунок довготривалої дії пендиметаліну посіви озимої пшениці повинні залишатися в чистоті приблизно аж до виходу в трубку. Пендиметалін не пошкоджується і не деактивується морозами і досить довго тримає захисний екран, ну приблизно до дев'яти тижнів. Якщо весною, не дай Боже, стане питання про пересів, то можна сіяти соняшник, сою, горох, моркву, картоплю, томати, капусту та часник. А за рахунок допоміжної діючої речовини із класу сульфонілсечовин, наприклад, можна використовувати трибенурон-метил, можна прибрати з поля основну дводолку, такі як осоти, падалицю ріпаків, гороху, соняшнику, Але якщо соняшнику, то обов'язково класичного, бо ну, нестійкого до сульфонілсечовин або імітехнологій. Також є ще одна цікава ґрунтова діюча речовина, називається вона флуміоксазін. Вона також може застосовуватись на озимій пшениці восени, має чудову ґрунтову дію, а також може спалювати надземну частину бур'янів. І на озимій пшениці також можна застосовувати її з додаванням гербіцидів із групи сульфонілсечовин. Ну і, друзі, коли настане гарна квітуча весна, якщо все ж таки постане питання боротьби з бур'янами, то не забувайте, які діючі речовини ви вже вносили восени. Бо повторне внесення однієї тієї ж самої діючої речовини може викликати фітотоксичність для культурних рослин. Використовуйте інші діючі речовини, вибір яких весною дуже широкий. Про ці схеми я чув неодноразово, але на практиці застосовувати не доводилось. Тож, хто вже так робив, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео ваш досвід. Буде дуже цікаво. Також можна восени використовувати і інші гербіциди, наприклад, амідосульфурон, флорасулам, йодосульфурон, тифенсульфурон метил, трибенурон метил, метсульфурон метил. Коротше, їх дуже багато. Але уважно підходьте до вибору діючих речовин, бо по деяким з них існують обмеження по сівозміні. Будьте тут уважні. Так, ну тепер про небажані гербіциди щодо їх застосування восени. Друзі, ні в якому разі не рекомендую застосовувати осінню препарати на основі синтетичних ауксинів, таких як дикамба, два чотири Д, М Ц П А. Це все гормональні гербіциди, при використанні яких осінню, особливо за температур менше десяти градусів тепла, можуть виникнути непередбачені процеси. Рослини можуть активуватися в рості перед зимівлею, неправильно сформувати свій розвиток, накопичення цукрів, ну і тому подібне. Також категорично заборонено використання регуляторів росту, таких як хлормекват, мепікват хлорид. Це все може дуже нашкодити і посіви не перезимують. І так, щодо гербіцидів, начебто все. Бувають інколи моменти, коли необхідно проводити ще фунгіцидні обробки. Тут прошу звертати увагу перш за все на температурні показники. Майже всі фунгіциди починають працювати від дванадцяти градусів тепла. Ну і не зайвим буде осіннє підживлення фосфором та калієм по листу. Ці елементи допомагають рослинці формувати потужну кореневу систему, накопичувати необхідну кількість цукрів та багато чого іншого для кращої перезимівлі. До речі, в мене на каналі є відео, де я розповідав про препарат компанії Нертус Мікс Кафос. Там фосфор у фосфітній формі, який дуже допомагає рослинам формувати міцну та розвинену кореневу систему. Посилання залишу під цим відео. На цьому в мене все. Дякую за те, що цікавитесь моїми відео та підтримуєте мою творчість. А я бажаю всім нам скорішого настання миру та гарних врожаїв. До зустрічі!